Сьогодні у випуску. Майже двісті жителів Донеччини, які приїхали евакуаційним потягом, розселили в Знам'янці. Як діяти у випадку радіаційної аварії і яких правил треба дотримуватись? Дитяча обласна лікарня у Кропивницькому отримала допомогу з Хорватії. Четверо кропивницьких школярів роблять патріотичні брелоки, продають і віддають гроші на екіпірування військових.
Шостим евакуаційним потягом з Донецької області в Кіровоградську приїхали сто вісімдесят дев'ять людей. Серед них багатодітні родини, мами з немовлятами, люди з інвалідністю і які не можуть ходити без сторонньої допомоги. Обов'язкова евакуація з Донеччини розпочалась другого серпня. За цей час Кіровоградщина прийняла майже тисячу людей. На залізничних вокзалах переселенців зустрічають рятувальники, психологи і медики. Пропонують чай, каву та їжу. Цього разу тих, хто приїхав евакуаційним потягом, розселили у Знам'янці.
Десь біля дванадцяти е, у лікарні, бо це лежачі інваліди. В садочку поселили там багато, в основному багатодітні сім'ї, оце батьки з дітьми. От, е, а, а в школі, ну, всі решта, да. От, школи, ну, як підготували, от, і продовжуємо їм зараз там доводити до ума, додаємо душові, додаємо туалети і таке інше. А все інше, кроваті, матраци, постільне, там, одіяла, все, все це зробили, знайшли, поставили. Червоний хрест дав сухпайочки, трошки як там і, зрозуміло, вредненький, тому що, ну, люди, грубо говоря, розуміємо, що десь уже того документів нема, бо згоріли, в того те. От, зустріча Укрзалізниця там е, роздавала талони, Укрпочта сразу е, комусь на місці, кому, комусь сьогодні їдуть, вида, видають кошти, виплати там, да. Е, їдуть наші спеціалісти, реєструють довідки.
Люди люблять тварин, люблять своїх, ну, будемо казати, молодших братів. Багато приїжджають з котами, багато приїжджають з собаками. І є, що приїжджали з попугаями, і дуже різноманітне. Да. Намагаємося влаштувати. Зрозуміло, що дуже важко влаштувати, знайти поселення для людей, які мають великих тварин. Вони приїжджають до нас кожним потягом. Всіх влаштовуємо. Ми не робимо, ну, наприклад, таких висновків, якщо ти приїхав з твариною, то ми тебе нікуди не беремо. Ні, він йде на загальних підставах.
Ось у цьому місці у Кропивницькому щодня протягом сорока років вимірюють радіаційний фон.
На зараз фон на цій точці складає десять і вісім мікрорентген на годину. Це означає, що, слава Богу, навколо нас ніяких радіаційних Аномалій немає. Ну, я для прикладу можу вам сказати, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на цій точці було десь в середньому тринадцять мікрорентген, двадцять сьомого квітня тут було чотириста.
Пояснює, які показники є нормою.
Від десяти до п'ятнадцяти мікрорентген на годину. Якщо є перевищення в два або більше разів, це є питання для того, щоб замислитись, що навкруги не так. З'ясовувати у колег сусідніх областей.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну радіаційний фон в Кіровоградській області вимірюють тричі на добу.
Перевищень рівня природного фону, звичного для Кіровоградської області, для тої чи іншої території, ми не зафіксували. Але сьогодні, вважаючи такі ризики, кожен громадянин повинен знати алгоритм дії при радіаційній аварії.
Якщо брати до уваги атомні електростанції, в нас загроза найбільша від Южно- Південно-Української АЕС. Ми попадаємо в зону помірного забру- помірного забруднення, відповідно, а Запорозька АЕС, вона до нас не доста- не достає, найближча точка – це село Веселий Кут, сто двадцять два кілометри Запорозька АЕС.
Запорізька атомна електростанція захоплена російськими військовими четвертого березня. п'ятого серпня вони влаштували обстріли біля промислового майданчика. Після подвійного обстрілу Запорізької АЕС на одному з енергоблоків спрацював аварійний захист. Відключений один з трьох працюючих енергоблоків. В «Енергоатомі» повідомили, що станція працює з ризиком порушення норм пожежної та радіаційної безпеки. Сьогодні російські військові знову обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Це інформація від «Енергоатома». Алгоритм дій при радіаційній аварії такий. Перейти в укриття, триматись подалі від стін і даху, зачинити і ущільнити всі отвори, не користуватись вентиляцією, кондиціонером, обігрівачем.
В залежності від перевищення радіаційного фону, відповідно, може бути вдома, відповідно, будинок теж йде, ослаб-, ну, як, зменшує фон, радіаційний фон, відповідно, допустим, дерево в сім разів, кирпич двадцять разів менше укриття, можна підвали, радіаційне укриття, сховища, вони зменшують там до ста разів рівень, радіаційний рівень. Респіратори необхідно надіти, ватно-марлеві пов'язки.
Слідкувати за офіційними джерелами інформації. Потрібно включити телебачення і радіо, користуватися повідомленнями служби з питань надзвичайних ситуацій, поліції, влади.
При радіаційній небезпеці включається сирена. Після цього необхідно послухати інформацію по телебаченню, радіо, там будуть рекомендації, як діяти в даній ситуації.
Знезаразити себе. Обережно зняти одяг, герметично запакувати його і тримати подалі від себе і тварин.
Зняття верхнього одягу унеможливує і знезаражує до дев'яноста відсотків радіоактивних речовин, які могли б потрапити на вулиці. Робити це треба дуже обережно, щоб не розтрусити радіоактивний пил уже всередині квартири.
Помитись, якщо є можливість. Прийняти душ з милом, волосся вимити з шампунем, не використовувати кондиціонер, не терти шкіру, щоб радіоактивний матеріал не потрапив у рани.
Якщо немає можливості прийняти душ і помити все тіло, тоді необхідно помити відкриті ділянки тіла, це руки, обов'язково звернути увагу на обличчя, вуха, протерти вії, брови, тому що на волосяній частині також може зберігатися радіоактивний пил. Якщо немає доступу навіть до води, тоді обов'язково протерти відкриті ділянки тіла вологими серветками або вологою тканиною.
Одягнути чистий одяг, допомогти людям, які поряд, виконати ці дії. За можливості робити це в рукавицях і захисній масці чи респіраторі.
Не рекомендуємо використовувати водопровідну воду до тих пір, поки рятувальники чи органи влади не оголосять, що вода водопроводна буде безпечна. Якщо вода знаходиться у герметичних пляшках, контейнерах чи будь-яких ємностях, вона захищена від радіоактивних речовин.
Йодна профілактика. У разі радіаційної аварії Міністерство охорони здоров'я України рекомендує прийняти калію йодид.
Для дорослих віком від дітей віком від дванадцяти років, дорослих, а також вагітних жінок, це одноразовий прийом таких таблеток сто двадцять п'ять міліграм. Діткам в половину менше. Його треба вживати лише при оголошенні, що є радіаційна аварія чи радіаційне ураження. Просто так приймати із метою профілактики не рекомендується, тому що занадте приймання калію йоду це також буде шкідливо для організму.
Радить не панікувати, а вивчити, як діяти у випадку радіаційної аварії. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У дитячій обласній лікарні в Кропивницькому з початку вторгнення Росії в Україну пролікували вісімсот дітей з міст, де тривають бойові дії. Серед них діти, які зазнали поранень під час атак російських військ. Дев'ятирічний Валерій з Маріуполя з усієї родини травмувався найбільше. Це було під час ракетного удару в березні. Хлопчик переніс три операції.
Всією родиною ми опинилися в лікарні. Тато наш з уламком у спині зміг нас, вибачте, довести до лікарні, де потім малого першого, другого числа оперували. З наслідками ми до сих пір боремося. Ручка в нас не працює, і ми потребуємо додаткового лікування, обстеження. Все, що можна було зробити в Кропивницькому, ми вже всі, вже все зробили. Дитині ми наразі оформлюємо інвалідність, можливо, це нам дасть змогу в інших лікарнях отримати необхідне лікування. У нас ще залишаються залишки скла у ручки.
Пальчиків ми не відчуваємо.
Наталія Гололобова переїхала в Кропивницький з трьома дітьми з тимчасово окупованого Херсона.
Було дуже <laughs> лячно виїжджати. Були російські блокпости, вісім штук ми їх проїхали. В той період вже було проблемно дуже знайти ліки, особливо ліки, які такі, ну, індивідуальні, там не було ніяких там обезболювачих, ніяких там від серця. Старша донька, їй чотирнадцять років, в нас проблеми з очима. З семи років в неї проблеми з очима, в неї міопатія очей. Середня донька після того, як оце все почалося, в неї нервові, ну, нервові проблеми, вона почала більш панікувати, погано спить.
Тут дуже добрий лікар. Лікар супер.
Нині в лікарні перебувають сімдесят дев'ять дітей-переселенців.
Це і Харківщина, це і Миколаївщина, це і Херсонщина, це і Маріуполь, це і Донецька область, і Луганська область, і місто Северодонецьк, і Лисичанськ. Були такі діти, які отримували травми під час евакуації, оперувалися в нашій лікарні.
Щоб допомогти дітям-переселенцям, які тут лікуються, хорватська хореографка Анастасія Штефанич-Краль ініціювала збір грошей. Вона організувала благодійний концерт у місті Загреб.
Советовались с украинками и украинцами, которые уже несколько лет живут в Хорватии. Одна из них Виктория Зинчук, которая нас связала с Оленой и которая и посоветовала, чтобы мы нашу гуманитарную помощь послали в вашей больнице.
У Кропивницькому до благодійної акції долучилась Олена Кваша.
Вдалося зібрати близько семисот євро. І, власне, місцеве телебачення, знову ж таки, телебачення як майданчик для інформування про те, як відбувається підтримка, спрацювало дуже вдало, тому що про цю акцію дізналася ще одна небайдужа жінка, саме Марта Дзенкович, яка є ще і українкою етнічною, і сказала, що ми теж хочемо долучитися до вашої акції, і хочемо передати вам гроші від презентації книги, власне, про дідуся, про Євгена Віктора Феллера, про якого я вже говорила. І от, власне, майже чотириста євро ще додалося до загальної суми.
На зібрані гроші купила шини, бинти та інші медичні матеріали для дитячої лікарні.
Зараз такий час, що в нас збільшилась кількість звертань. Особливо ми звертаємо увагу на те, що в нас наше місто є якби хабом зараз, приймає дуже багато переселенців, і в нашій області більше двадцяти чотирьох тисяч дітей приїхало. Вони звертаються за спеціалізованою висококваліфікованою допомогою до нас. Допомога тут в основному вона йде хірургічного направлення.
Зі слів Олени Кваші, хорватські благодійники на цій акції допомогу не припинятимуть. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це вулиця Холодноярська у Кропивницькому. На дорозі яма засипана відсівом. Працівниця інспекції з благоустрою Наталія Ігнатова говорить, це порушення правил благоустрою міста.
За даною адресою проводили земляні роботи. Ми бачимо, що періодично вони підсипають, але ж другого нуль восьмого до нас надійшла скарга від мешканців, а особисто водії, які поскаржили, що була така ситуація аварійна. Уже пройшов термін усадки ґрунту. Вони повинні зробити асфальтування.
Каже, роботи тут проводили півроку тому працівники водоканалу. Невідновлений асфальт і на перехресті вулиці Миколи Смоленчука та Архангельська. Зробити це після виконання ремонтних робіт треба протягом місяця, пояснює спецінспекторка.
Це адміністративне правопорушення, передбачено статтею сто п'ятдесят два Кодексу України. Складаються протоколи на відповідальну особу, на керівництво і штрафні санкції передбачені від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень.
Говорить, що місяця отримують від десяти до п'ятнадцяти скарг від жителів міста за несвоєчасне відновлення асфальту на дорогах. Водій Олег Шевченко каже, їздити незручно, бо треба оминати ями.
Покрышки бьются, диски бьются. Це всюду проблема с этим. Они приехали, засыпали там гравием чи чем, чи, и все. Не хватає, мабуть, коштів в городі на ремонт дорог.
За порушення правил благоустрою міста на директорку водоканалу Наталія Ігнатова склала два протоколи.
В цьому році взагалі ми вже відновили асфальтне покриття на тисячу квадратних метрів, це на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Відновлення асфальтного покриття проводиться взагалі не раніше, як через місяць після виконання робіт, тобто ґрунт повинен ущільнитись, щоб не потім не було просадки самого асфальту нового і не прийшлось повторно виконувати роботи. По вулиці Архангельській і по вулиці Холодноярській зараз проведені вже підготовчі роботи. І надію, що до кінця серпня місяця, якщо не помішають нам якісь погодні умови, ми його заасфальтуємо.
Говорить, нині є тридцять ділянок, які потребують асфальтування після ремонту водопровідних мереж. Олена Жакалова, Олександр Касяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Державному архіві Кіровоградської області зібрали дві тисячі документів, які розповідають про життя та роботу заслуженого архітектора України, голову обласного відділення Геральдичного товариства Віталія Кривенка.
Є власноручні ескізи, зроблені архітектором Віталієм Кривенком. Це ескізи пам'ятника «Студентство», який знаходиться перед Центральноукраїнським національним технічним університетом. Також це пам'ятник ангелу-охоронцю на Соборній площі.
Кривенко займався і благоустроєм площі, і пам'ятником Пашутіну перед Кропивницькою міською радою.
Віталій Кривенко створив понад півсотні проєктів, пам'ятників і територій благоустрою.
Він свого часу майже десять років був головним архітектором міста Кіровограда. І в дві тисячі чотирнадцятому році рішенням Кіровоградської міської ради йому присвоєно почесне звання «Почесний громадянин міста Кіровограда». У дві тисячі дев'ятому році він отримав звання «Заслужений архітектор України».
В архіві зібрали особисті документи архітектора і пов'язані з роботою.
Це біографічні документи. У нас тут представлена копія свідоцтва про народження Кривенка Віталія Єфремовича. Також у нього є творчі роботи. Видання «Символіка Кіровоградщини», автором упорядкування є Віталій Єфремович Кривенко та «Шляховий» дві тисячі восьмого року. Також є видання проєкт Великого герба та прапора міста, пам'ятника Генріху Нейгаузу на території музичного училища.
Серед реалізованих проєктів Віталія Кривенка – реконструкція головпоштамту, створення площі імені Володимира Винниченка. Помер Віталій Кривенко два роки тому. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Я роблю дирки. Я вижигаю.
Я нанизую нитки.
Я шліфую.
Так щодня впродовж двох тижнів четверо кропивницьких школярів збираються у дворі багатоповерхівки, де виготовляють патріотичні брелоки. Кожен має свій інструмент. Матвій Розінко робить отвори у майбутніх брелоках. Дмитро Гребець випалює на них надписи. Максим Конюх прикрашає. Володимир Бочаров-Туз шліфує.
Я сидів вдома і вирішив повижигати для мами і тата маленькі брелочки. Е, і подумав, може друзям розповісти, та може щось будемо разом робити. Друзі, як ви бачите, погодились, і ми почали робити і збирати на З С У. Спочатку ми робили отакі маленькі. Потім, коли нам е, почали робити замовлення і більш, більші надписи, то ми брали отакі вже побільше.
На виготовлення одного брелока витрачають від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Написи вигадують самі, серед них «Азов», «НАТО», З С У», «Воля», «Україна», «Паляниця».
Ми ходимо по місту та е, кажемо людям, збираємо гроші на З С У. У нас є встановлена ціна е, від десяти гривень та й люба ціна, ну, від десяти. Ми зібрали на другий день е, тисячу гривень. Нам один е, чоловік та жінка дали е, одну купюру двісті гривень. Та ми дуже були раді.
Зароблені гроші витрачають на екіпірування для військових.
Є людина у нас знайома, яка із Азов, вон, вона там їй потрібен шолом, їй, йому потрібен, потрібні очки тактичні і аптечка йому потрібна. Аптечка у нас вже є, Е, щ- І ремень є у нас. Потри- Ми сьогодні купимо ще окуляри для нього тактичні. От, і будемо збирати на, е, на шолом, і сьогодні ще ножик купимо. Нам ще потрібно десь, ну, так, до тридцяти десь тисяч.
Є кілька людей, які зі мною е, допомагають мені, тобто ми підсилюємо один одного, але це теж поодинокі люди, які не належать до жодної організації. Е, В якийсь момент мені допомогли мої родичі, які є в Америці, вони е, достатньо багато амуніцію передали, і в мене було чим допомагати. Ось, а потім, коли це все закінчується, я намагаюся робити збори, коли не можу своїм коштом, і люди відгукуються.
Ось таку аптечку і ремінь купили за гроші з продажу брелоків.
Ремень коштує п'ятсот гривень, а ця сумка медична вісімсот. Вона внутрі повністю облаштована і медикаментами, і турнікетами, і всіми потрібними речами для бійця.
За день хлопці продають тридцять брелоків. За два тижні вторгували більше чотирьох тисяч гривень. Виготовлятимуть їх, допоки Україна не переможе у війні з Росією, кажуть хлопці. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.